У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила двох героїв на війні. Росія планувала до 2030 року взяти під свій контроль Молдову. Українці найбільше довіряють ЗСУ. Опитування. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 16 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Помер захисник з Волині Віталій Дишко. 48-річний воїн був родом із села Ветли. З перших днів війни чоловік став на захист України. Обороняючи землю від окупантів, отримав важке поранення та контузію, переніс операцію. У лютому цього року був комісований. Помер чоловік 14 березня. Також на війні загинув Віктор Майоренко, 46-річний чоловік служив у прикордонних військах інспектором відділення снайперів. Життя Віктора обірвалося під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку тимчасово призупиняють опалювальний сезон. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету Луцької міської ради. Коли у квартирах лучан остаточно припинять подавати теплоносій, у наступному матеріалі. Попри ракетні атаки ворога на українську критичну інфраструктуру, у волинян майже не вимикали опалення, і цю важку зиму вдалося пройти з теплом. Нині перший місяць весни 2023 року дивує волинян погодою від морозних завірюх до аномального тепла плюс 17 градусів за Цельсієм. Відповідно, підвищення температури повітря означає і закінчення опалювального сезону. Тому виконавчий комітет Луцької мерії прийняв рішення тимчасово призупинити опалювальний сезон. У ДКП «Луцьктепло» зазначили, що це тимчасові заходи, аби не гріти повітря.
Ми розуміємо, що зараз температурні показники коливаються, ночі холодніші, проте дні стають вже теплішими і, відповідно, якщо у нас денна температура більше як плюс 10 градусів за Цельсієм, то на тих котельнях, які працюють лише на централізоване опалення, ми на ці періоди, коли температура дозволяє, припиняємо роботу котелень, а по інших котельнях, на яких ми виробляємо і теплоносій для опалення, і для гарячої води, ми працюємо в графіку гарячої води.
Речник підприємства Анатолій Безносиков зазначив, що усе надалі буде залежати від погодних умов.
Тобто там можливості зменшити температуру.
Однак уже незабаром, якщо буде підвищення температури повітря, у Луцьктеплі будуть готуватися до остаточного завершення опалювального сезону.
Ми фіксуємо середньодобову температуру, нам щодня надаються довідки від Волинського гідрометцентру. І, відповідно, коли буде така підстава, ми завершимо опалювальний сезон.
Разом із тим, волинські синоптики кажуть, впродовж 2 тижнів варто очікувати на підвищення денної температури повітря до 12-13 градусів за Цельсієм.
17, 18, 19 нічні будуть від 2 морозу до 3 тепла, денна 5-10 тепла, на 19 там вже буде трошки вище, можливо 7-12, 8-13.
Однак у Луцькраді кажуть, якщо температура знову опуститься, то опалення знову відновлять. У Луцьку організують громадські роботи для безробітних, які зареєструвалися у Луцькій філії Волинського обласного центру зайнятості. Як повідомили на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради, фінансування громадських робіт здійснюватимуть за рахунок коштів громади та коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України. ЦНАП повинен визначити, до яких саме суспільно корисних робіт залучатимуть людей. На Волині чоловік скоїв самогубство. Як пише видання «Волинь Нова», інцидент трапився у Берестечківській громаді. У власному будинку повісився 72-річний пенсіонер. Знайшли волинянина у петлі його рідні. Всі обставини смерті встановлюють правоохоронці. У Луцьку доповнили список пільгових категорій населення, які матимуть право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Такі зміни ухвалили під час засідання виконавчого комітету Луцької мерії. Відтепер право на пільговий проїзд матимуть право батьки військовослужбовців, які загинули чи померли або пропали безвісти під час проходження військової служби. Оператор електронних систем ТОВ «Сітікарт Систем» має внести ці зміни в автоматизовану систему обліку оплати проїзду. Речник уряду Польщі Пьотр Мюллер сказав, що Варшава отримала чіткі заяви від кількох країн, які бажають постачати Україні винищувачі МіГ-29. Як пише Блумберг, раніше міністр Словаччини Ярослав Надь заявляв про готовність до спільної з Польщею передачі винищувачів, якщо буде ухвалене відповідне рішення у словацькому уряді. Однак рішення про це затримується через довгострокові вибори в країні. При цьому Мюллер не став уточнювати, про які ще країни йдеться. Росія планувала до 2030 року взяти під свій контроль Молдову. Як пише видання «Райс Молдова», йдеться про неопублікований документ «Стратегічні цілі РФ у Республіці Молдова», який було складено ще у 2021 році. Як зазначається, стратегія Росії будувалася на трьох сферах впливу – військово-політичній, економічній та гуманітарній. Наприклад, у політиці Росія до 2022 року планувала нейтралізувати ініціативи Молдови щодо ліквідації присутності російських військ у Придністров'ї. До 2025 року формувати проросійські настрої серед політичної та економічної еліти Молдови та заважати співробітництву країн з НАТО. А також 2030 року створити стійкі проросійські групи впливу. А у гуманітарній сфері росіяни хотіли забезпечити стабільну широку присутність своїх ЗМІ в інформаційному просторі країни.
На базі військового госпіталю у Винниках, що біля Львова, з квітня працюватиме перша черга сучасної клініки «Суперх'юман Центр». Як повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький, для військових і цивільних будуть доступні лабораторія з виготовлення і збирання протезів, департамент фізичної реабілітації, басейн для реабілітації та відділення психологічної підтримки. Для людей, які постраждали через воєнні дії, усі послуги клініки будуть безкоштовними. 96% українців довіряють Збройним силам України серед державних та суспільних інститутів. Про це свідчать результати опитування соціологічної служби «Центр Разумкова». Президенту України довіряють 83% опитаних. Загалом, з-поміж інститутів суспільства найбільший рівень довіри мають ЗСУ 96% опитаних, волонтерські організації 88%, добровольчі загони 87%, Нацгвардії України 86%, Державна служба надзвичайних ситуацій 85%, Президент України 83%, Держприкордонслужба 82%, у районі 70% набрали Міноборони, СБУ, Нацполіції та Церква. Після скандалів з закупівлями для ЗСУ при Міноборони створили департамент з питань запобігання корупції. За інформацією Міноборони, ключова мета департаменту – реалізувати принцип нульової толерантності до корупції. Зокрема, одним з елементів роботи на системному рівні Міноборони бачать більш тісну співпрацю з громадськістю. Тому Міністерство оборони України закликає громадськість звертатися до новоствореного департаменту з питань запобігання та виявлення корупції у разі виявлення зловживань чи корупційних ризиків у сфері оборонних закупівель. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинські правоохоронці знайшли та затримали чоловіка, який викрав зброю у поліцейських та зник у невідомому напрямку. Як повідомили у поліції області 15 березня, місце перебування зловмисника встановили поліцейські. Зброя також була знайдена в результаті організації пошукових заходів поліції. Зараз вирішується питання про його затримання в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та в подальшому оголошенні підозри за двома статтями Кримінального кодексу. Нагадаємо, 14 березня житель села Доросині Олександр Яворський умисно викрав зброю та зник з нею в невідомому напрямку. 15 березня президент Володимир Зеленський своїм указом звільнив Сергія Гайдая з посади голови Луганської обласної державної адміністрації, Максима Марченка з посади голови Одеської ОВА та Сергія Гамалія з посади голови Хмельницької ОВА. Відповідний указ опублікували на сайті президента України Володимира Зеленського. Раніше «Українська правда» з посиланням на джерела повідомляла, що Сергія Гайдая можуть призначити послом України у Казахстані.
У Луцьку розпочали демонтаж самочинно встановлених огорож та конструкцій, розташованих в прибережній зоні річки Сапалаївка. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Департаменту муніципальної варти Луцької міської ради, окремі громадяни та суб'єкти господарювання задля власного комфорту встановили незаконні огородження впритул до русла річки Сапалаївка, чим унеможливили прохід прибережною смугою, при цьому захопивши територію загального користування. Зважаючи на те, що це заборонено, працівники департаменту провели демонтаж. На Волині жінка придбала будинок у селі для того, аби створити в ньому прихисток для бездомних тварин. Щемливу історію повідомила у Фейсбуці користувачка Антоніна Гуд. Як ідеться у дописі, жителька Турійська Марина Шворак купила у селі Клюськ будинок для того, щоб утримувати там бездомних тварин. Серед них є тварини-інваліди без кінцівок, і їх потрібно лікувати.
Котик інвалід, вона у нас погано ходить, дуже в неї хребет, ну, був вистріляний, стріляний був. Тут ще в нас є собачка без ноги. В мене немає ножки, то однієї ножки в мене немає. Але я така весела, просто, правда? Жузик.
Наразі там знайшли прихисток 31 собака і ще 30 котів. Допомагають жінці утримувати чотирилапих небайдужі турійчани та волонтери. Зранку 15 березня російська армія завдала ракетного удару по Харкову. В районі місця прильоту немає жодного військового чи інфраструктурного об'єкту, а тільки житлові будинки та міська інфраструктура. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ворог вкотре вдарив по цивільній інфраструктурі міста. Попередньо без постраждалих, зазначив він. За його словами, на місці працюють екстрені служби. Масштаби руйнувань наразі уточнюються.
У ДТП, яка сталася у селі Рованці біля Луцька, загинув 23-річний лучанин, який був за кермом мотоцикла. Нагадаємо, аварія сталася 14 березня близько 17-ї години. Як розповіли у поліції, зіткнулися автомобіль ВАЗ та мотоцикл «Сузукі». За кермом легковика був 33-річний місцевий мешканець. Мотоцикліст внаслідок зіткнення від отриманих травм загинув на місці події. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування.
До Луцька вранці 15 березня прибула гуманітарна місія на щиті. Місто зустріло своїх полеглих на війні з окупантами захисників сльозами та дощем. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Ще одна трагічна звістка прийшла на Волинь. Офіційно підтвердили загибель військовослужбовця Олександра Грисюка з села Квітневе 1994 року народження. Про це повідомили у Доросинівській громаді. Виконуючи військовий обов'язок в бою за нашу батьківщину, воїн загинув 16 травня 2022 року в районі населеного пункту Довгеньке Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття батькам, рідним та друзям героя. Вічна і світла пам'ять захиснику. У мережі з'явилося відео аварії, що трапилась 14 березня на вулиці Карпенка-Карого у Луцьку. 39-річна водійка «Міцубісі», повертаючи праворуч, не переконалась в безпечності свого маневру та не надала перевагу у русі автомобілю «Рено», який рухався головною дорогою. Внаслідок цього і відбулося зіткнення. Відео моменту аварії оприлюднили на сторінці департаменту муніципальної варти. Транспортні засоби ж зазнали механічних пошкоджень. На щастя, в ДТП ніхто не постраждав. Правоохоронці склали на порушницю адмінпротокол. Українські воїни мужньо та героїчно продовжують вибивати нечисть із рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 15 березня 2023 року орієнтовно склали 161 520 осіб особового складу, За добу захисники відправили до пекла ще 980 рашистів, що просто не може не тішити. Танків ворога за весь час знищено 3492, за добу 8 одиниць. Бойових броньованих машин спалено 6799 одиниць, за добу 10. Ворожих артилерійських систем ліквідовано 2528 штук, за добу ще 9 одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога знищено вже 502 одиниці, 7 за минулу добу. Засобів ППО окупанти втратили вже 262 одиниці, за добу знищено ще 2 штуки. Збито загалом 304 літаки російської армії, гелікоптерів Орда втратила вже 289 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито 2132 одиниці, за добу 12 штук. Крилатих ракет збито 907 одиниць. Загалом з початку повномасштабного вторгнення рашисти втратили 18 кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено 5377 одиниць, за добу 10. Спеціальної техніки рашистів знищено 257 одиниць, одну за добу. Дані уточнюються. В російському Білгороді знову гучно. Так, вночі 14 березня в районі місцевого аеропорту пролунали потужні вибухи. Про це пишуть пропагандистські телеграм-канали, публікуючи відповідні фото та відео. Зокрема, серед них і такі, на яких зафіксовано приліт в районі аеропорту. Натомість російська влада традиційно завила про успішну роботу системи ПВО. Зокрема, губернатор області заявив про нібито збиття 3 ракет над Білгородом та областю і додав, що один з уламків потрапив у житловий сектор в місті Білгород. Додають, що в результаті нічної бавовни є руйнування у 9 приватних будинках та кількох квартирах. Вибиті вікна, посічені дахи та пошкоджено 2 автомобілі. Постраждалих немає. Вулицю, як повідомляють місцеві у соцмережах, перекрили. Тим часом телеграм-канал «Оперативний ЗСУ» пише, що уламки ракети, яка влучила у Білгороді, це уламки ракет С-300, С-400, себто російських.
В одному з тренінгових центрів Національної поліції на заході України 13 березня зібрали першу групу людей, які пройшли всі етапи відбору і потрапили в воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Вони розпочали проходити перший етап підготовки, який триватиме кілька тижнів. Програму підготовки адаптували так, щоб готувати цивільних осіб як поліцейських, але в умовах ведення воєнних дій.
Добровольці прибули сюди з різних куточків країни. Деякі з них ніколи не були дотичні до військової служби, але допомагали ЗСУ.
До цього я займався пригоном авто. Коли почалася війна, автомобілів 15 особисто завіз на ЗСУ. І ще коли почалася війна, в третій день хотів іти. Хотів іти взагалі в Азов. Але знайомий в мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд і зараз тут проходжу навчання первинне. Втягуємося, працюємо, привикаємо до графіку. Хочеться б допомогти відвоювати нашу землю від цієї нечисті.
Дмитро Біляк розповів, що довгий час займався волонтерством, проте вирішив вступити у лави спецпідрозділу «Лють». Каже, хоче піти слідами найріднішої людини.
Ну, тато служить. У мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата. Ну, якби не проти, сказав, що хочеш, вчися, пробуй. І зараз почався набір, я рішився, щоб так же само захищати свою країну.
Не став виключенням і Юрій Петросян із міста Суми. Чоловік та його сім'я відчули на собі війну сповна, адже 24 лютого росіяни стояли буквально за 30 кілометрів від їх домівки.
От шукав щось собі подібне, куди піти, куди податись, такий час складний. І я почув слоган «Перетвори свою лють на зброю». Ну, як кожного українця, в мене всередині лють, така неймовірна до цієї нечисті, та, що пішла на нашу землю. І от я, не вагаючись, вибрав саме лють. Це і Національна поліція, і якби такий елітний спецпідрозділ формується, хотілося б долучитися. І ось я тут. Маю дружину, двох діток, 7 років і 5 місяців. От тому, може, мене і потягнуло в лють, тому що моя дитина народилася в часи війни. Тобто я 23 лютого дізнався, що я вдруге стану батьком, і 24-го всі знаємо, що відбулося.
Група добровольців ділиться на 4 взводи. Перший іде на вогневу підготовку, вони стріляють з автоматичної зброї. Другий – на домедичну, ці заняття відбуваються на вулиці. Третій займається в тирі, тут стріляють з пістолетів. Четвертий проходить теоретичні заняття, а опісля взводи заміняють один одного. Таким чином протягом дня всі однаково пройдуть усі блоки знань. І так щодня.
Ну, по-перше, рівень підготовки є різним. І є люди, які вже з досвідом. Той матеріал, який ми їм викладаємо, це якби трошки їм знайомий. Деякі вправи вони пригадують, вони вже це виконували. Є люди, які перший раз займаються таким предметом, як тактична медицина. Моя задача – донести програму, яка їм необхідна для подальшого виконання своїх обов'язків, виявити сильних людей в цьому напрямку І люди, які потребують більшого роз'яснення.
Працювати на відстані 300 метрів. Цілитися відстань 100 метрів, чуть-чуть знижується ціль, тоді воно буде піднімати його чуть-чуть вгору, і у вас буде кучно, має лягати, дати до краю. Вони повинні професійно поводитися зі зброєю, тобто, щоб в них не виникало ніяких труднощів, а то якщо вони будуть виникати, щоб вони могли дуже швидко їх ліквідувати і привести їхню зброю до хорошого, до нормального бою, до якісного та ефективного. Де команда вам? Бойовий заряджай. Значить, приєднали магазина, зняли з запобіжника, дослали. Тільки тоді вивели. Щоб ми швидше це все робили, ці всі комунікації. Вогонь. Плавний спуск. Не дергай автоматом, плавний спуск. Є люди, які раніше тримали зброю в руках і з досвідом, є люди, які взяли їх вперше. Тому ми починаємо працювати з деким з нуля, дехто щось для себе повторює, але в загальному люди дуже зацікавлені в цьому. В кожного з них дивишся, горять очі, вони хочуть з зброєю працювати, тому що розуміють, яка ситуація в нас в країні сталася. І тому навички, якщо їх немає, навіть вони їх здобувають з кожним днем.
І поки набір у лють триває, в цьому тренінговому центрі готуються приймати нових і нових поліцейських, які прийшли в лави правоохоронців з цивільних, бо того вимагають реалії нашого часу. З такими українцями перемога неодмінно буде якнайшвидше.
На території Маневицької громади вирубують 40-річний ліс. Виявилося, це орендар так розчищає сільськогосподарську ділянку. Зокрема, на території Комарівської сільської ради планують вирубку молодого лісу на площі 4,5 гектари. Не зупиняють підприємця ні переконання лісівників, ні місцевих людей.
Дана ділянка в даному урочищі, тут більше 200 гектарів урочище, і воно, от у нас є справжній ліс, якому 40 років. І це, можна сказати так, в лапках перша ластівка, що почали вирубувати ліс. <clears throat> Взагалі на прилеглих до нашого підприємства територіях це сотні гектарів вирубується. Вирубується стиглий ліс, ну не стиглий ліс, але ліс, який вже сформований, де заготовляється деревина, яка потім використовується без взагалі якихось підтверджуючих документів. Ну, як сказати, деревина зрубується, хтось має з цього користь, а населення і всі інші тільки дивляться, як це воно робиться.
Ділянка примикає до Куклинського лісництва філії Колківське лісове господарство ДП «Ліси України». Тому першими про те, що йде вирубка, дізналися лісівники. Її виявили під час рейду. Згодом стали надходити повідомлення від мешканців місцевого хутора. Люди переживали, що вирубується такий молодий ліс. Тим більше, коли зрозуміли, що вирубка ведеться не громадою і не лісівниками.
В оренду взяли його в 16-му році, тим 7 гектарів, чи скільки, каже. Кажу, інтересно. Так як оренду взяли, то що? Вирізати все? Кажу, у лісі ріжеться, от я не розуміюся, наскільки я розумію, в лісі ріжуться ділянки, оставляю десь там сосну, дуба, оставляю, щоб воно засівалося потім. Ну, я так розумію, так же чи ні? Прийшов, кажу, хлопці, бляха, дубочки такі ростуть, кажу, не ріжте, хай дубочка падає жолудь, хай засіється, бо ж я хочу ще тут бути, жити, хай там свиня прийде, з'їсть того жолудя.
За словами старости Комарівської сільської ради Сергія Ліщука, земельну ділянку сільськогосподарського призначення орендує фірма «Престиж Хантер». Нині орендар приводить її до стану готовності. Сам орендар з Одеси. Фірма зареєстрована на ім'я Дубініна Геннадія Володимировича. Досі жодних робіт тут не проводили. Взялися розробляти лише зараз. Місцеві кажуть, заготівля ведеться уже більше тижня. Цікаво те, що договір оренди землі завершується у 2024 році.
Дану земельну ділянку орендує фірма «Престиж Хантер». Земля, цільове призначення землі – це землі, СГ землі. Ну, дана ділянка була поросша чагарником, але по ходу ситуації бачимо, що орендар планує, напевно, в подальшому її розробляти і приводить земельну ділянку до відповідності.
Проте таке використання площі викликає сумніви. Ділянку передали у оренду ще в 2014 році. Сама площа просто посеред лісу. Що можна тут виростити за рік, аби це принесло прибутки? Питання без відповіді.
Шкода, що ліс, який ріс вже більше 40 років, просто знищується. Якщо орендарям потрібна земля, то вони можуть передати деревину, яку вони заготовляють для потреб ОТГ. Виходить так, що просто знищують ліс, який використовують для своїх власних бізнесових потреб, і потім земля, скоріше всього, використовується за тим призначенням, яким вона бралася в оренду, з нашого такого спостереження не буде, через те, що договір оренди закінчується в 2024 році.
І за рік я не думаю, що вони тут щось зможуть зробити.
Головний лісничий філії Колківське лісове господарство Анатолій Іщик розповідає, законність такої реалізації теж викликає сумніви, адже ця лісопродукція не вноситься у загальну електронну базу, не маркується і не подається на аукціон. Тому усі прибутки не йдуть на потреби держави у цей нелегкий час чи громад, як могло б бути, а у кишеню орендаря. Представник фірми, яка проводить рубку дерев та розчищення ділянки, розповів, що на території усі роботи проводять законно, бо це земля сільськогосподарського призначення. Після облагородження території там буде висаджена, каже, малина.
Це ділянка фірми, зараз я вам скажу, як ця фірма називається. Хвилинку. Я є простий виконавець, котрого попросили, щоб є зрізати, убрати територію. І ніякого там ліса на тій ділянці немає. Там прості йолочки під метр. Метр, півтора. Ну, не йолочки, самосів, ну, реалізуємо їх на щепу. Так само нас староста просив порозвозити дрова воїнам, ну, матерям загиблих, тим, хто воює. Так само даємо дрова. Ну, я тут взагалі не бачу ніякого того самого. Ця земля була куплена з аукціону, так? Так. Куплена вона з аукціону, і там вона готується під малину.
Тож, за словами чоловіка, на ділянці планують вирощувати малину. Проте, чи буде це так, невідомо. Разом із тим Анатолій Іщик розповідає, що лише на території громад, що в зоні діяльності їхнього підприємства, в межах сотні гектарів самозаліснених площ, які можуть бути просто знищені під приводом ведення сільського чи іншого виду господарства. Тому питання потрібно вирішувати чим швидше. Також лісівники неодноразово спілкувалися із громадами, щоб такі самозаліснені ділянки передавали у Держлісфонд. Тоді вони будуть під охороною, збереженням від пожеж, які часто виникають саме на таких площах. Проте цей процес іде досить мляво.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.